Всім самим найкращим величезний привіт! Нарешті я на кухні і нарешті у нас сьогодні буде дегустація плавлених сирочків. До речі, хочу вас попросити в коментарях, як завжди, щоб ви залишали коментар того чи іншого сирочка, тої чи іншої фірми, який ви зачасто купуєте і який вам подобається. Адже ми на коментарях з вами ділимось тут продуктами того чи іншого продукту, добрий він чи не добрий, купувати його чи не купувати, якісний чи неякісний. Сьогодні буде дуже-дуже багато, як ви бачите, на каналі, можна сказати, такої дегустації. Не професійна, звичайно, така ця у мене огляд, але постараюсь донести вам з вашою поміччю смаки оцих і якость оцих сирочків, які продаються в наших магазинах. До речі, ви вже звернули увагу давно, що вага йде не 100 грамів, а зазвичай 70 або 75 грамів. Я навіть бачив десь 50 грамів, це був не сирок, а сирний продукт, на те, що я був дуже здивований. Ну ось, сьогодні ми з вами подивимось вершковий від Золотий резерв, точніше Золотий резерв, Шостка, Славія, Комо. Це що у нас? Пірятин. Ось на цей дуже такий, знаєте, нашумівший Молінда, Звенигора і Президент. Хочу подякувати вам за коментарі, за ваші і за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Плавлений сирочок, самі господинки, ви знаєте, що це може бути і повноцінний обід, і може бути як перекус, і також можна з плавлених сирочків зробити дуже-дуже багато різноманітних салатів та страв. Дуже багато вважають, що сирки, оці плавлені сирки, виготовляються із сировини, із вторинної сировини або ж із залишків твердого сиру. Бачите, що тут написано? З твердого сиру. На деяких навіть написано ДСТУ. Я думаю, що я вважаю, якщо б <laughs> робили із залишків якогось там продукту, то скільки треба тих залишків, щоб зробити таку велику кількість сирків. І я думаю, що торгові марки, такі популярні торгові марки, не будуть зловживати таким. Насправді, сирок виготовляється із твердого сиру, сичужного сиру та молочної сировини. Ну і додатково додають у сировину солі, які плавлять сир і роблять оцю масу однорідною. Це все вказано в складі сирочків, і на це все ми будемо звертати увагу. У мене Комо і вершковий, хочу спробувати. Ось тут у нас є ще чедеро, плавлений з беконом. Давайте ось спочатку ось ці от три штучки відкриємо з вами і покуштуємо.
Так, дивимося одразу на упаковку. Дуже гарно відкривається упаковка. Сир не пристає сам до упаковки, це теж не менш важливо. Завжди звертайте увагу на твердість та на колір самого плавленого сирочку. Дивимось всередині, щоб була однорідна маса. Ось, давайте спробуємо ось цей. Хочу сказати, не забувайте про коментарі, яку ви перевагу надаєте, які торгові марки. Вершковий Пирятин. На смак приємний, дійсно вершковий смак. На упаковках деколи написано, знаєте, як замість того, щоб писати сир, написано сирочок. Так що звертайте увагу, щоб не купити сирний продукт. І на склад тут написано сир плавлений, вершковий. Так що тут претензій нема ніяких. Давайте спробуємо оцей сир плавлений бекон. Хочу, так, з твердого сиру хочу спробувати от оцей аромат, звідки він походить, скажіть мені, будь ласка. Упаковка щось не дуже добре відкрилась. Чи тут дійсно додають оці шматочки бекону, чи він якийсь має ароматизатор. Зараз ми почитаємо з вами склад. Так, однорідна форма, бачу, що сир дійсно твердий. І дійсно відчувається бекон. Підкопчений якийсь бекончик. Читаємо з вами склад. Дійсно відчувається. Ну, ці ось шматочки, ось ці, це дійсно бекон. Це дійсно бекон, це ніякі не ароматизатори. І досить виразний такий аромат цього бекону. Так, і склад. Склад: вода питна, сир 35% жирності, молоко сухе, масло вершкове, шинка. А яка шинка? Не бачу, дуже тяжко читати. І є також, бачу, ароматизатор шинка. Бачу в складі ще подрібнена сушена шинка свинини, сіль кухонна, підсилювач смаку. Добре, теж мені сподобався. Він, мені здається, навіть трішки більший, затвердіший, ніж за Пирятин. Давайте ось цей. Дивіться, який цікавий колір. Це у нас іде чеддер, який нещодавно з'явився в магазинах. Принаймні в нашому магазині. Нещодавно цей сир я побачив. Так, а тут вже так цікаво. Зараз прочитаємо також склад. Дуже дивно, він м'якший, оцей кому від цього кому, цей набагато твердіший. Ось, і тому для натирання він, мабуть, буде трішки заважко, щоб його натерти. Давайте почитаємо склад, але на сніданок він досить непоганий. Масло вершкове, сир 30%, молоко сухе, ароматизатор. Так, я хочу почитати, що тут йде, оцей чеддер, що тут входить.
Не бачу нічого. Бачу тільки барвник натуральний. Дуже тяжко читати, бо надзвичайно маленький шрифт. Ну, я хочу сказати, що також додавання барвників натуральних харчових у продукти допускається. Давайте далі з вами спробуємо ось цей золотий резерв, дружба та вершковий плавлений сирочок. От я знаю, що дружба, він більше щільніший має бути, більше твердіший. Також зараз ми його спробуємо, відкриємо. Читаємо швиденько склад. Так, з цієї сторони. Вода питна, сир, масло вершкове, сироватка молочна, суха, молоко сухе знежирене. Та як у всіх сирків плавлених, більш-менш плюс-мінус одинаковий склад. Стабілізатор, сіль кухонна, регулятор кислотності. Давайте відкриємо. Ця торгова марка популярна в магазинах, її можна зустріти на прилавках. Так, хочу спробувати ось так відламати ще раз. Я собі ще відрізав шматочок. Хочу сказати, що мені сподобався. Він підійде для натирання на салати. Буде добре. І давайте одразу ж хочу відкрити оцей вершковий, поки я пам'ятаю консистенцію золотий резерв дружба. Ось так відкриємо, подивимось також на щільність. А цей також, я бачу, не є м'який. Дружба, можна сказати, чуть-чуть за смаковими. Тут більше солі, а от вершкового солі трішки менше. Смаками майже нічим не відрізняється, хіба тільки от за сіль вершковому трішки менше. Він дійсно такий ніжний вершковий. Хочу зазначити, що ці сирочки теж не є із гірших торгових марок. І далі з вами у нас буде шостка, теж вершковий. Що тут у мене ще є? І давайте президент вершковий. До речі, я читав коментарі, коли я робив огляд в магазині акції, що за президент дуже якісь негативні відгуки були. Давайте зразу його і відкриємо. Подивимось. Так, сир плавлений, вершковий, 38% жирності. Так, склад. Вода питна, твердий, молоко коров'яче, нормалізоване молоко. Ну, все так, як бачите, також за списком все таке ж саме. Вершки з коров'ячого молока, стабілізатор, сіль кухонна, регулятор кислотності. Відкривається він трішки, здається, по-іншому. Ось так.
Мабуть, твердий, дійсно буде твердий. Я одразу хочу руками поламати, щоб відчути його консистенцію. Ну і це про те, що я вам дійсно те, що ви писали. Я от спробував один шматочок, потім ще другий. На язику відчувається щось не те, і я почав читати склад. І дивіться, що я знайшов. Модифікований крохмаль з восковидної кукурудзи. Ну, решта все-таки за складом, як в інших сирочків. Тому він дуже дивний такий, ну, на смак я би не сказав, але на саму консистенцію і, ну, от відчувається в цьому сирочку якийсь дивний інгредієнт, чи як пояснити, не знаю, щось не те з ним дійсно. От бачите, і я знайшов про те, що і ви мені писали, що дійсно щось не... А, це що таке? Ага, це вже, бачите, також звертайте увагу, щоб сирочки були добре запечатані. Ви бачите, дивно, дивіться. Тут була, бачите, дирочка була, і він такий трішки зіпсутий. А ось тут, я не знаю, він запечатаний добре, але все одно є такі жовті місця. Звертайте увагу, коли купуєте сир, щоб упаковка завжди була ціла. Це у нас шостка вершковий. Так, по консистенції не можу сказати, що твердий. В принципі, це є вершковий сир, він не може бути, тим, здається, твердим. Так, ну що ж, хочу сказати, що дійсно він вершковий, ніжний, не твердий. За термін придатності хочу сказати, що, бачите, термін придатності хороший. Не знаю, по чиїй вині, може по моїй, може така вже упаковка була. Ну, ось так, так що дивіться. Але мені не подобається, що ось тут по краях, це ж все герметично було закрито. Ось так от сирочок має ось такий вигляд. І ось тут також щось мені не подобається. Бачите, тут таке щось навіть рожеве. Сама консистенція, я вам сказав, сир ніжний, і натиратись буде недобре, але на сніданок, на канапку буде добрий. Далі, оцей Моліндам, я ніколи його не купував, тому буду куштувати, пробувати разом з вами зараз перший раз. І дивіться, упаковка мені вже не подобається. Чим? Тому тим, що тут сирок, я бачу, трішки... А, це сама упаковка, я зрозумів, вибачаюсь. Добре. З упаковкою все добре. Але дуже багато пишуть, що багатьом також не подобається цей сир Моліндам. Я його пробую вперше разом з вами. Навіть такий собі більший шматочок візьму. Господинки, так як більша частина дивиться жіноча аудиторія, господинки, хочу вам сказати, що надзвичайно дивний смак. Я його вже ще раз відрізав, хочу спробувати.
Не повторюється склад. Я перший раз такий склад, смак відчуваю, точніше. І хочу подивитися на склад, адже дуже спірне питання на оцей Моліндам, фірми Моліндам. Це у нас йде вершковий, він дійсно дуже ніжний по консистенції, але тут в склад іде, зараз я вам покажу, ось, регулятор кислотності, лимонна кислота, а ось ароматизатор, масло, вершки. Якщо ви не бачите, можете вже в самому магазині подивитись, поцікавитись. Ароматизатор, масло, вершки. І тому, мабуть, такий смак у цього сирочку вершкового Моліндам. Тому склад, я почитав, відповідає так, як і інші плавлені сирочки, все добре, а сам ароматизатор, масло вершки, додає, мабуть, йому ось такого дивного смаку. Добре, і в нас ще два сирочки залишились. Це Звенигора, він вже дуже давно на українському ринку, і Славія, експерт смаку написано. Сир Славія голландський і Звенигора плавлений оригінальний. Давайте спробуємо ось цей. Ще хочу вам сказати за термін придатності. У плавлених сирочків дуже-дуже довгий термін придатності порівняно з твердим сиром, тому що вони проходять термічну обробку. Так, упаковка відкривається дуже недобре, мені не подобається, хоча відкрилась добре. Так, добре. Дивимось на сам сирочок. Так, хочу відламати рука. Ой, він дуже слизький. Дуже слизький, такого сиру у мене ще не було. Дивіться, він надзвичайно слизький, прямо випадає з упаковки. Ось, і в руках я його дуже тяжко втримати. Дивно. Хочу попередити, це ніяка не йде не реклама, це все куплено за мої гроші, і це особисто мій смак. Смаки в нас у всіх різні, тому і це ніяка не дезінформація про той чи інший продукт. Хочу сказати, що за смаком непоганий, але так як я вживаю трішки менше солі, для мене він солений. Так, склад. Сир твердий, сир гауда, суміш какао ароматична, какао, <laughs> суміш смаку ароматична, сир гауда. Ось. І тут у нас далі йде сіль, регулятор, як у інших усіх сплавлених сирочках. Ну, це повноцінний сирочок на сніданок, на канапку з'їсти. І отут у нас голландський від Славія, експерт смаку. Так, сир плавлений голландський. За складом все так як в попередніх, та я вже сказав, сирочках, але тут написано в складі якийсь сирний порошок, і він виділений крупним шрифтом. Що за сирний порошок, я не знаю. Відкриваємо.
Всі упаковки дуже добре відкриваються, де мій ніж. Так, ну що я хочу сказати? Хочу сказати, що поки що оці от три <laughs> сирочки для мене такі трошки цікавенькі за смаком. Ось, а решта всі ви знаєте, да, що який йде до натирання сиру, який можна використовувати на сніданок. Бачу, вже щільна консистенція дуже, навіть ріжеться тяжко, так можна сказати. Ось, пробуємо. Дуже сподобалась мені консистенція у цього сиру. Він твердий, він за смаковими якостями, за смаковими моїми рецепторами якраз можна і на салат використовувати. Тобто ви знаєте, да, що якщо йде салат, то ви додаєте вже за смаком сіль, перець. Оцей сирочок не зіпсує смак вашого салату. Славія голландський. Добре, я також собі візьму на замітку. Ну, як ви бачили, він дуже щільної консистенції і буде дуже добре та зручно натиратись на салат. Ну, по жирності можу сказати, що вони всі плюс-мінус одинакові. Оці три сирочки для мене залишаються цікавими. Дивно, що оцей самий останній <laughs> досить така непогана консистенція. Не можу сказати про інших виробників, кому теж цікавий. Особливо мені сподобався оцей плавлений сиром з беконом, там, де дійсно йдуть шматочки бекону. Непоганий, звичайно, золотий резерв. І ще в нас що? І ще в нас був ось цей пірятин. Ну що ж, друзі, здавалося би, да, плавлений сирочок, що ж може бути там такого цікавого і різного? Здавалося, плавлений сирочок та й плавлений сирочок. Іду в магазин, куплю плавлений сирок, бо буду щось робити. Ні, насправді, кожен виробник, в кожного виробника, от я вже дійсно, коли зробив зараз сьогодні дегустацію, тепер навіть я трішки буду розуміти, куди і який плавлений сирочок використовувати. Якщо з твердіших, то, звичайно, можна на салат використовувати, можна і на сніданок, а якщо м'якший оцей йде вершковий, то можна на канапешку, як я говорю. Ось. Смаки також можна зараз, дуже багато виробників роблять з різними смаками, додають і бекон, і оцей чеддеро. А також на сніданок, на канапку буде дуже зручно і смачно. Купуйте правильно, те, що для вас більше підходить, і насолоджуйтесь смаком. Дякую вам за перегляд, за ваші коментарі і до зустрічі.